Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні ми з вами на Осокорках, як минулого року вже все розквітає, пташки співають. Це озеро, це красиво тут. Хто згоден, ставимо лайки. І підписуємось на канал, хто ще не підписався. Аж туди йде. Отже, пройдемо вздовж цього озера. Це дачне селище у межах столиці міста Києва. З того боку, якщо туди вийти, Дніпро у нас, там центральна вулиця, яка з'єднує з метро Славутичем цю місцевість. І отут такі озера декілька. Бачите, аж туди йде. Там, де ми з того боку дивились, воно туди йде до Дніпра і звідси. Живеш собі, наче в Києві, а наче не в Києві. Прикольно. Ну, ось так. Ось так вулички йдуть. Кожна паралельна. І тут куча дачок, домівок у людей. Прикольно. Приїжджайте, гуляйте. Особливо влітку тут взагалі класно. До побачення. З Осокорків, дачне селище в Києві.